Ми ще вночі першого йдемо гулять на вулицю. Перше число ще не закінчується у нас. Сьогодні щось дуже довгий день, мені здається.
Идем. Надо будет протереть сумку.
Так, спускаємось на пляж. Цікаво, там є люди?
И вон он, видишь, вон он летит. <gasps> Там их два или один?
Ні, ні, я бачу один літак зараз в небі.
Один летит. Нет, их два.
Да?
Они друг другу на, на это.
Ну, знаєш, коли їх краще можна розглядіти, коли він кра... червоним горить.
А, сейчас буду.
А зараз я бачу один.
Вон их два, они летят друг другу навстречу, видишь?
М-м. Ні, лише один бачу.
Или мне кажется.
Ой, під ногу треба дивитися.
Прикинь, сейчас выйти покупаться.
От якщо ви бачите, ні, мабуть, ні, ви не бачите.
Словно. Лямкает его.
Б- бачите, ось блям-блям. Зараз ще, о, блям-блям. Це літак у небі.
Видно, нет?
Да.
Видно.
Дивись, камера.
Да, видно, видно.
Блям-блям. Так виглядають нічні вогні.
Давай в чужой бассейн сходим.
Ану, приближу трохи. Ні, я басейн не хочу. Воно зливається, Сонь. Зливається.
Его уже не вижу. А, вижу. Где-то там экстрим парк.
Звідки це, Соня, Соня, звідки це? Раніше не було цього. Що це таке? Звідки це, Сонь? Жовтий прапор.
Ой, я не хочу на
О!
За нами полиция приедет.
Жодної душі нема. Лише ми сюди приперлись, припхались. Ну, давай сядемо. Лежачок такий зручний, здається.
Прикинь, сейчас придет охранник и скажет, а чё вы?
І що, ми його з'їли?
А чё вы на моем месте сидите?
Понадкусювали.
Туда не идет. Или что? <laughs> Туда не идет. Вы угораете!
Капець, хто це? Соня, а ну, ліхтарик вмикай. Хто це?
Я иду вас бить ногами.
О, божечки, божечки, ай-яй, ай, боляче, боляче. Не треба мене лупцювати.
Я перемахнул через забор. Все, я пошел купаться.
Кофту, кофту зніми. Як він не боїться нічних там медуз, або хто там просинається, ті краби.
А можно я так чисто возле бережка?
Пиздец, да не бойся.
Возле бережка вот так вот.
Все, иди купаться.
На два метра. Все, давайте. Я побежала. А хотя...
Да дай сфоткать мне. Ой, видно.
А як ти через паркан переліз?
А я вот так вот где-то на этот, на заборчик так вот и перемахнул. Правда, упал в конце, ну ладно.
Це капець.
Я вслед ору, откройте меня! И Соня такая, ахахахаха, мы пойдем на море, а ты нет. <laughs> Я, которого <laughs> закрыли, как это, как обезьяна в
Сам.
Це капець.
клетке. Все, давайте.
Через паркан перестрибнув.
Я пошел купаться.
Давай. Все ж таки пішов купатись, ну. Як то кажуть, охота пуще неволі, да? А бачиш, на світло ці комахи налетіли. Я зараз вчуся робити фото в темряві. Вийшла така класна фоточка, зараз я вам ставлю, покажу. Якщо вам сподобається, ставте лайк. Ви бачите літак у небі. Він блимає червоним. До речі, сьогодні екватор нашого відпочинку. Вже минуло десять днів, ще десять і додому.
Вон еще один летит, смотри, вон, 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 вон.
А, да, ось. Ви бачите? Ось один. Ось зараз. Блимкає чи ні? Я загубила його. Ось він, блим-блим-блим. І там ще один. Да, милуємось краєвидами, дуже гарно вночі все виглядає. Ви чуєте, який шум моря, да? Прибой.
Ось він. Ну от, от дивись на камеру, як його класно можна розглядіти. Ось він, бачиш, над містом прям вже.
Да. О, люди идут.
Він такий, він такий червоний, як ми. Люди прийшли. А ось цей, я зараз його не знайду, його дуже погано. Де він? Я загубила знов його. А, ось він десь тут. Де він?
Я как не знаю. О, лю... люди пришли. Что, у вас есть квас?
Ні.
Бля. Ну, почему ты в квас не взяла?
Знаешь, как я фотографирую небо? А, глянь, вообще ничего. Черное небо. Я хочу сфоткать.
Дашь мне потом телефон, я сфоткаюсь.
А ось, ось, я, я зловила його.
Де, де, де?
Ось він, другий літак, да.
О, во, бачу, бачу, бачу.
А того вже не побачите, да?
Где?
Ось, це над морем зараз.
Где?
Я представляю, сейчас он падает такой.
Я не вижу.
Ні-ні.
Не, вообще, самолеты редко падают. А если падают, то никто не выживает.
А той вже далеко-далеко.
Ага. Кажется, только что тут был, а уже там.
Да.
Он уже мягкий, значит, звон.
Ось, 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 бачите, над містом? Блим, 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 блим. Да. Одночасно, бачите, тут, тут ми вчора дивилися на балконі з Сонею разом, Данька вже заснув. А, відразу в небі побачила два літака. Таке відбувається інколи, да. Це на посадку йдуть вони.
А я не вижу.
Ще один літак. Їх тут безліч, мільярд літаків.
Ашкала.
А ты не самолет летит? Над морем. А?
Да-да, літак, Сонь, да.
Вон полетел, вон. Вон, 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 ну вон, не видишь.
Ні.
Вон.
Мені заважає цей зонт.
А, я вижу, вижу, вижу.
Ну, сім-вісім, да, літаків ми нарахували. Да, Сонь? сім-вісім десь вже було літаків. Це десь за п'ятнадцять хвилин.